Доброго ранку, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче, замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака, правильно. На цьому малюнку ми бачимо родину собак. Маленькі цуценята схожі на своїх батьків. Вони білого кольору з коричневими плямами. Цуценята веселі та граються з м'ячиком. Собаки є дуже великі, вони охоронці та помічники людей. А є маленькі, майже як іграшки, але всі вони вірні друзі людей. Давайте сьогодні вивчимо вірш, який називається "Песик". Послухайте його уважно. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Дітки, а про кого цей віршик? Правильно, про песика. А песик який? Молодці, спритненький. А що любить робити песик? Правильно, гратися весь час. Дітки, послухайте віршик ще раз і повторюйте за мною. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький.
У мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаймо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Дітки, про кого ми сьогодні вчили віршик? Правильно, про собаку. А тепер спробуйте повторити віршик самостійно. Бажаю успіхів! До побачення, малята!